Букви в зошиті писать і в альбомі малювать, вчать у школі. Літо добігає кінця і незабаром вже і перше вересня. Для батьків це справжнє випробування, адже вони збирають дітей до школи. І, як завжди, в останні тижні.
Сказати вже, що я десять років збираю, тому що в мене двоє дітей, одній вже вісімнадцять, хлопчику шістнадцять, в коледж збирала, тепер в ліцей збираю. Тобто десять років підряд я приходжу, купую зошити, ну це, як завжди, традиція.
Тільки сьогодні розпочали.
Як ви думаєте, наскільки це затягнеться?
Думаю, за сьогодні соберемо. Нема там нічого такого.
Звичайно, шкільне приладдя, форму можна купити і впродовж літа, але ж завжди знайдуться якісь інші витрати – поїздки на море, в табори відпочинку тощо. Проте знову ж таки форму у червні не купиш, а раптом чадо виросте за літо.
У мене проблема продовжується до, до сих пір. Вже тиждень до школи, а ми ніяк не можемо купити шкільну форму, тому що та форма, яка підходить за рукавом по довжині рук, вона ще дуже, дуже широка на нього. А те, що достатньо сходиться в нього на талії, вона, вона з коротким рукавом. Тому що виробники якісь дивні люди. Я не перша мама, я спілкуюся з іншими мамочками, і у всіх така проблема, яких худорляві діти. Тобто це дійсно дуже велика проблема знайти, знайти піджак.
Гірша ситуація у батьків, котрі мають першачків, адже з минулорічним портфелем дитина в школу ну ніяк піти не зможе.
Ну, мы еще не закончили наши закупки. Дня два у нас пошло на закупку формы, вот, и тетрадочек, ручек, пеналы. Вот. Осталось нам купить еще туфельки для нашей красавицы и рюкзачок.
Афіша Бровари вирішила й собі прицінитись, скільки реально коштує відрядити дитину до школи.
В середньому у нас ціни, ну, гривня п'ятдесят – це середня ціна ручки. Можна купити хорошу масляну ручку, яка буде писати дуже хорошо. Шкільна форма у нас коштує від двохсот гривень до п'ятисот гривень. Це вже хороша турецька форма. Портфелі у нас, ну, самі такі хорошенькі портфелі, які можна купити для дітей ортопедичною спинкою, за гривень триста можна купити. Можна чуть-чуть і дешевше купити, чуть-чуть, ну, не такі вони будуть. Зошити у нас дуже великий вибір, дуже багато різних цветов. На дванадцять можна від вісімдесяти п'яти копійок купити і до двох гривень. Якщо вже є з блісточками разненькі, красивенькі, це вже там йдуть чуть-чуть дороже.
І так підбиваємо підсумки. Шкільне приладдя обійдеться вам в середньому у триста гривень, портфель – двісті, форма для хлопчиків чотириста п'ятдесят, для дівчинки трохи дорожче – у п'ятсот-шістсот гривень, спортивна форма триста п'ятдесят гривень. І врахуйте також, що одних штанів або однієї спіднички буде замало для дитини, плюс взуття, тож всього вам прийдеться викласти аж дві тисячі гривень, і це мінімальна сума.
Уже ушло где-то около тысячи. И так по прикидке еще осталось то, что закупить, еще пойдет где-то на тысячу гривен. Но если сравнить с теми временами, когда мы папу собирали, во-первых, что мальчик был, и во-вторых, что времена были, все было стандартное, тогда было значительно легче и по деньгам меньше.
Тож, шановні батьки, мерщій за покупками. І пам'ятайте, головне – це посмішка вашої дитини, а не цінник на портфелі. Аліна Мазур спеціально для афіші «Бровари».